Більше дізнатися про Євросоюз та його інститути, ознайомитися з роботою освітніх закладів Німеччини, поспілкуватися з колегами – це далеко не повний перелік можливостей, які з дві тисячі восьмого року стали доступними для багатьох школярів, студентів та викладачів з України. П'ятий рік поспіль групи наших співвітчизників вирушають на освітні семінари, організовані в Німеччині Центром політичної освіти землі Баден-Вюртемберг. Цього разу навчання відбувалося на базі міжнародного форуму Бург-Лібензель, а очолив українську делегацію директор першої міської гімназії Черкас Сергій Саєнко. Ошатна фортеця, споруджена ще у середньовіччі й турботливо відбудована після Другої світової війни, є символом курортного містечка Бад-Лібензель. Саме на цій горі, посеред принад Чорного лісу, розташувався освітній центр – міжнародний форум Бург-Лібензель. Сюди постійно приїздять на навчання слухачі з різних країн. Заходи зазвичай проводяться у тісній співпраці або ж під патронатом інших навчальних закладів, зокрема Центру політичної освіти землі Баден-Вюртемберг. Карл Хайнц Дуер вже понад десять років працює в системі громадянської освіти. За цей час чоловік організував п'ятнадцять семінарів саме для наших співвітчизників.
The main topic of the seminars is European education.
Головною темою семінарів є євроосвіта.
We feel that in Eastern Europe, knowledge is needed, how the European Union works, how European integration takes place, and uh, what can we do to teach and learn about it.
Ми розповідаємо людям про євроінтеграцію, про те, як функціонує Євросоюз, його інституції. Тобто ми розповідаємо людям про Європу.
Perhaps at first knowledge and information is important, but the most important for me is to give the children or the young people or the adults the possibility to participate, participate at the society.
Моя головна спрямованість у роботі – це не тільки передавати знання, але також надавати молодим людям можливість брати участь у громадському житті своєї спільноти і, можна сказати, творити політику самим.
Власне, на активну участь була розрахована і вся програма семінару, адже окрім лекцій і різноманітних зустрічей, вона передбачала роботу в групах і рольові ігри. Як виявилося, дорослі можуть скласти серйозну конкуренцію дітлахам, якщо насправді переймуться темою імпровізованої ситуації і як слід вживуться у свої ролі. А ролі відповідали тематиці занять. Хтось зміг випробувати свої сили, працюючи над законопроектами в Європарламенті чи Європейській Раді, виступаючи з пропозиціями від Європейської комісії чи, врешті-решт, лобіюючи конкретні цілі зацікавлених сторін. Головною метою такої гри було досягнення консенсусу між різними гілками влади у прийнятті нового закону.
Если, допустим, э, говорить о тренингах по Европейскому Союзу со взрослыми, ну, то есть, например, с учителями, то эм, С моего опыта, огромного опыта работы с украинскими учителями, они, конечно, больше, более активно воспринимают или входят в роль. Вот. Я не знаю, связано ли с тем, что, может быть, заседания парлам-, парламента или Рады, они, скажем так, более и красочно, и ярко проходят на, на Украине, но э, именно вот украинские группы отличаются тем, что они вживаются в роль до такой степени, с, так, с, такой, э, с таким чувством, с такой активностью э, выступают и выражают свои позиции. Так, э, скажем так, немецкие учителя, э, они более сдержанные.
Тренер у сфері громадянської освіти Анна Сітнікова називає рольові ігри картою, що ніколи не програє. Вони найкраще допомагають зрозуміти, як функціонують і як взаємодіють різні інститути Євросоюзу в умовах, коли необхідно прийняти єдине для всіх країн рішення.
Права человека — это такая универсальная тема. С одной стороны, можно сказать, что она легкая, да, потому что даже если ты не водитель, даже тебе если пятнадцать лет, то есть ты совсем школьник, все равно есть что-то сказать, да, потому что это такая общая, скажем, тема, и какие-то особые знания не требуют. С другой стороны, конечно, если это рассматривать вот именно с позиции Европейского Союза, с позиции того, что каждые двадцать семь государств имеет разные законодательства, да, и вот как-то эти законодательства пытаются именно в этой директиве привести к чему-то общему, то м- с этой точки зрения, конечно, аргументация более усложняется. Вот. Ну, очень часто дискуссия, знаете, как проходит? Сначала очень вяло, вяло, долго раскачиваются, и потом уже, скажем так, к концу, <laughs> можно сказать, уже появляется такая хорошая аргументация.
Про методи, точніше методики навчання і взагалі освітню систему Німеччини учасники семінару могли дізнатися, відвідавши один із найстаріших університетів країни у Тюбінгені та Академію підвищення кваліфікації викладачів у Бад-Вільдбаді.
Я до цього була знайома лише з системою освіти е, Східної Німеччини. Ось, а Західної Німеччини, особливо, як ми зрозуміли, що в кожній землі своя система, особливо система землі Баден-Вюртемберг, мене е, вразила, ну, як і, як і все у німців, своєю точністю, виваженістю і, саме головне, необхідністю. Шкода, якщо під впливом нових їхніх політичних тенденцій вона буде, вона зазнає декілька змін. Це перший нюанс, ну і, безумовно, я звертала увагу на все як педагог, як людина, яка захистила кандидатську дисертацію саме з методики. І друге, що мені дуже сподобалось, це система підготовки вчителів.
Деякі моменти, можливо, варто використати і в Україні, зокрема щодо того, як відбувається перекваліфікація вчителів, зокрема Що не всі мають обов'язково раз в п'ять років проходити перекваліфікацію. А можливо, з метою економії коштів саме так, от як відбувається в Німеччині, вчитель-мультиплікатор отримує певний досвід в інституті передпідготовки, а потім передає свої знання уже вчителям на місцях. Перше, економія коштів, по-друге, напевно, вчитель-практик, який отримав теоретичні знання, може краще донести реалізацію цих знань в практику на місцях в школах. Тобто мені здається, що все-таки це дуже гарно, коли ми маємо можливість побачити, як в різних країнах, в інших країнах от відбуваються процеси, різні процеси в освіті.
Взагалі семінар дуже інформативний. Я вважаю, що для себе, як для вчителя англійської мови, винесла з цього семінару дуже багато і буду намагатися передати все своїм дітям.
Інформативною виявилась і зустріч в мерії Бад Лібензеля. Втім, найбільше вражень у учасників семінару залишилося після відвідання Європарламенту. Пройтися його коридорами, посидіти в кріслах зали засідань та поспілкуватися з людьми, яких досі бачили лише по телевізору, і врешті отримати відповідь на головне питання, чи має наша держава спільне майбутнє з Європою. З такою метою вони вирушили до Страсбургу. А головне запитання поставили віце-президенту Європарламенту Райнеру Віланду.
У тій кризі, в якій сьогодні Євросоюз знаходиться, ми не можемо без певного якісного стрибка далі перебудуватися у розвитку.
Und wir sind in der jetzigen Krise, die wir haben, ist, offen, ist offenkundig geworden, dass wir, so wie wir jetzt aufgestellt sind, ohne einen weiteren qualitativen Schritt der Europäischen Union.
Відтак не маємо й можливості далі розширюватися.
Наразі питання щодо майбутнього вступу України до Євросоюзу взагалі не постає. Втім, це ніяк не заперечує іншої стратегії, так званого добросусідства, вважає співголова фракції «Зелених» Європарламенту Ребека Хармс. Європа зацікавлена в тому, щоб наша країна розвивалась як демократична і економічно потужна держава. І чимало її колег підтримують ідею підписання угоди про асоціацію між Україною і Є С.
Dass dieses Assoziierungsabkommen tatsächlich jetzt das ist, was man machen muss, damit die Ukraine als zentraleuropäischer Staat tatsächlich auch versteht, wie die Europäische Union funktioniert und dass die Europäische
Саме ця угода про асоціативне членство є тим, що можливо в даній ситуації зробити, аби Україну позиціонувати і сприймати як державу, яка знаходиться в Європі і яка приймається до співпраці в Євросоюзі.
Головні вимоги, які сьогодні висуваються Україні з боку Євросоюзу, це проведення кардинальних реформ, демократизація суспільства й економічний розвиток. З цим важко не погодитися, зізнались представники української делегації.
Те, що я думала, те, що я передбачала, я це все підтвердила в Європарламенті. Тобто все, що було в Україні в думках, тут оказалося в устах представників віце-президента Європарламенту та представника партії «Зелених». Особисто я для себе зрозуміла, що перш ніж Україні йти в Євросоюз, треба дуже багато попрацювати.
Мабуть, думки потрібно буде ще впорядкувати, звичайно, але практична користь, починаючи від знайомства з, з німцями, з німецьким народом, з їхнім менталітетом, традиціями, звичаями, ну і тими стратегічними планами і завданнями Європейського Союзу, про які нам розповідали наші лектори. Ось. Ну, думок дуже багато.
Мы получили информацию из первых уст, не обработанную нашими журналистами, которых я очень уважаю, не представленную нашими политиками. А приехав в Европарламент и пообщавшись с членами Европарламента, мы поняли, что такое эта структура и место Украины в этой структуре. Возможное, перспективное, либо никакое. Вот здесь каждый, каждый делает для себя вывод. Я сделала для себя очень серьезные выводы. Мне уже достаточно много лет. Но каждый раз это очень приятное ощущение, когда, вот узнав что-то, понимаешь, что что-то в твоем мировоззрении поменялось.
Швидко пролетів тиждень навчання в Німеччині, втім яскраві спогади і враження залишились не тільки в його учасників з України.
It's the second uh, Ukrainian seminar I have now within two months. We had another Ukrainian seminar in, uh, in September.
За ці два останні місяці в мене було дві групи з України. Одна була тут у вересні.
And permit me to say that both groups are extremely friendly, very nice people.
І я хочу сказати, що обидві групи досить дружелюбні, люди досить гарні.
They are very disciplined in participating in the seminar lessons
Вони досить дисципліновані і беруть участь у уроках наших.
and very attentive, very attentive. They,
І дуже уважні.
they are following the lessons with great interest.
Вони слідкують за тим, що відбувається на уроці, з великим інтересом.
And I also hope that they had a lot of experience and a lot of insight when we visited the European institutions.
І я дуже сподіваюся, що вони отримали певний досвід, коли ми відвідували європейські інституції.
Because we have only a very small part of information, always the uh, scandals we get, but daily life or normal life of people is not very often in our newspapers or news.
Тому що зазвичай ми отримуємо не досить багато інформації, це зазвичай про скандали там всякі пишуться, і ми дуже мало знаємо про повсякденне життя, про нормальне життя людей.
Hmm. And for sure, the most important too is I get to know nice people
І, звичайно, найбільш важливе для мене – це дізнатися, познайомитися з гарними людьми
from another country. I don't speak the language.
з інших країн, де я не розмовляю, яку, мову якої я не розмовляю.
And that uh, promotes in myself the idea to, um, to activize young people to make exchange with countries they don't know.
And speech.
І це мене надихає продвигати обміни між молодими людьми, і щоб люди з різних країн зустрічалися і дізнавалися більше один про одного.
They.
Можна довго дискутувати щодо напрямку руху України, і на цьому питанні політики ще зламають чимало списів. Проте, чи є це перепоною для спілкування, здобуття нових знань і досвіду? Завершився черговий семінар. Втім, є надія, що спільні освітні програми матимуть продовження і будуть поштовхом для цікавих ідей, проєктів і позитивних змін.